Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Цікаве явище мало місце бути під Бахмутом. Підрозділи приватної військової компанії «Вагнер» зазнають зараз там серйозних втрат і вимагають підкріплення, грубо кажучи, ресурсу для відновлення боєздатності, пише військовий блогер Олександр Коваленко. Щодо ресурсу, Пригожин особисто дав запит Міністерству оборони Російської Федерації щодо виділення на цей напрямок для його підрозділів чмобіків. Відповідь була негативна. Тобто Міноборони Р Ф визначило монополію на м'ясну продукцію. А Женічка нехай цілодобово не спить, по виправних колоніях катається, вербує зеків, а чмобіків йому не бачити. Це, до речі, дуже показово, оскільки демонструє рівень внутрішньої конфронтації у військово-політичному середовищі Росії. Наразі Україна продовжує титанічно протистояти російській агресії, і поки наше військо щоденно навчається та стає кращим, у ворога все навпаки, ба більше, навіть Путін так нічого і не навчився. Про це свідчить черговий аналіз з Інституту вивчення війни. Укладачі звіту зауважили, що для відновлення наступу на Донецьку ворог може використати мобілізований персонал. Але швидше за все досягнути значних операційних успіхів загарбникам не вдасться. За словами головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, окупанти втричі збільшили інтенсивність бойових дій. Це спостерігається на окремих ділянках фронту, де фіксують до вісімдесяти штурмів на день. Водночас у Генштабі зауважили, що окупанти зосереджують наступ у напрямку Бахмута, Авдіївки та західної частини Донеччини. Так, четвертого листопада речник Східного угрупування військ України Сергій Череватий зауважив, що окупанти прагнуть взяти під контроль Бахмут і Соледар. Мовляв, це дозволить ворогові похизуватися певними успіхами, а також оголосити про буцімто звільнення Донбасу. По факту це зовсім не означатиме контроль усього регіону. За словами Череватого, на Бахмутському напрямку багато мобілізованих, хоч їх там і не мало би бути. Особливо, якщо враховувати значну кількість бійців Пе Ве Ка Вагнера, а також проксі-підрозділів. Укладачі звіту зазначили, що підвищення інтенсивності російських ударів на Донеччині ймовірно свідчить про те, що вони повторюють свою помилку на цій ділянці фронту. За словами аналітиків, збільшення кількості особового складу на передових позиціях дійсно може дати певного успіху на Донеччині. Але слід розуміти, що погана підготовка, матеріально-технічне забезпечення та командування все ще вставляють палки в колеса, тож очікувати на значні операційні успіхи не варто. А отже, усі ці наступи можуть не мати суттєвого впливу як на хід, так і на результат війни. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.